Астрологічний прогноз на кінець 2024 року, початок 2025. Як Трамп, на відміну від Байдена, вплине на війну в Україну? Також вплив на війну в Україну Камали Харріс. Якщо подивитися карту народження Джозефа Байдена, то видно, що в нього найважливіші планети знаходяться в знакі зодіака Скорпіон. Цей знак зодіака в астрології означає дуже довго іздіватися, довго мучить, робити затяжні такі кризові речі. І цей знак зодіака, він пристосований для того, щоб виконувати дуже складні задачі, найбільш брудну роботу. Тобто, з астрологічної точки зору, задача в такому всесвітньому плані Джозефа Байдена була зробити найбільш складну роботу по руйнуванню, подальшому руйнуванню пострадянського простору. Якщо дивитися не на його карту, а просто на карту на небі, то це символізував Плутон в Козірогі. Плутон – управитель Скорпіона, Козірог означає система, руйнування системи. Тепер з 2024 року Плутон переходить в знак зодіака Водолій і змінюються енергії на більш свободні, уранічні, необичні. Носієм цих водоліївсько-уранічних енергій є Дональд Трамп, бо в його карті Сонце в з'єднанні з Ураном. Це одна з причин, в яких я в минулих відео прогнозував, що саме Дональд Трамп буде перемагати Джозефа Байдена. Який же вплив на карту України чинить Джозеф Байден? Коли накласти карту Байдена на карту України, то видно, що його ці основні планети попадають в зеніт карти України. Зеніт карти означає ситуація примусу. Тобто виглядає по сумісності Джозефа Байдена з картою України так, що він примушує, як начальник примушує підлеглих, примушує Україну вступити в цю складну ситуацію війни, трансформації, руйнування того, що заважає Україні рухатися далі. Тобто Джозеф Байден, він виглядає як примусовий начальник, який примушує Україну і виглядає як, фактично як керівник України по своїй сумісності з Україною. А позиція планет в карті Джо Байдена вказує на те, що він діє скритними, секретними способами, і те, що я зараз говорю, це не його, публічна політика, а його така скритна політика, яка невидима на перший погляд. Як же таким чином, коли Джозеф Байден уходить з політичної арени, то на Україну знижується тиск і знижується задача приймати участь у всіх складних трансформаціях, руйнуваннях і перетвореннях на пострадянському просторі. Що стосується карти Дональда Трампа, то він не є таким керівником подій в Україні, не намагається сильно впливати на події України. І по сумісності Трампа з картою України виглядає, що Україна Трампу взагалі не принципова, вона йому до лампочки, його більше цікавлять і його, ну, національні внутрішні інтереси Сполучених Штатів Америки. Якщо дивитись на карту України, як його планети лягають, то вони лягають в таку зону гороскопу, яка означає партнер, а також ворог. Тобто це означає, що Дональда Трампа цікавить Росія більше, ніж Україна, а стосовно України, Україна його дратує. Але зовні він буде грати свою роль, буде грати гру таку, ну, якби, що наша жизнь не гра, в стилі, ну, що йому може і цікаво Україна. Хоча насправді йому більше цікава Російська Федерація. І стосовно Путіна, в знакі зодіака Путіна Терези в Дональда Трампа знаходиться Юпітер, це означає, що він, ну, поважає Путіна і цікавиться Путіном. Відміна від впливу Дональда, від впливу Байдена, Трамп не буде примушувати Україну воювати, і він буде, ну, намагатись зробити так, щоб відновилась міжнародна торгівля, щоб були зняті санкції зі Російської Федерації і відновилася міжнародна торгівля. Бо близнюки – це знак торгівлі, їм найголовніше – це торгівля. А що буде, якщо президентом Сполучених Штатів виберуть Камалу Харріс? Я в своїх прогнозах вважаю, що більше шансів у Дональда Трампа. Планета Юпітер, яка означає фортуну і везіння, зараз знаходиться в знакі зодіака Близнюки восени, коли будуть вибори. І в Дональда Трампа в знакі зодіака Близнюки знаходиться Сонце, а у Камали Харріс асцендент. Асцендент означає, як воно виглядає, а Сонце означає, як воно по суті. Тому виглядає, що Камала Харріс має хороші шанси і дійсно вона, скоріш за все, достойно буде приймати участь в виборах. От, але ну, Сонце означає реальність, і от те, що Юпітер в з'єднанні з Сонцем буде Дональда Трампа восени, це означає, що реально його підтримка, вона сильніша, ніж Камали Харріс. Також в знаці зодіака Камали Харріс в Терезах цієї осені відбувається сонячне затемнення такого дуже негативного характеру. Це означає, що їй, ну, прийдеться зіштовхнутися з проблемами, ну, восени. Але все ж таки, якщо мій прогноз неправильний і виберуть Камалу Харріс, то можна сказати наступне. В неї набагато менше планет в Скорпіоні, ніж в Джозефа Байдена. Вона менше готова довго утримувати оце напруження, як Джозеф Байден його, ну, робить, створює.
Америка своїми постачаннями зброї, такими дуже дозованими, створює отаку тягнуче довге напруження в Україні. Це енергія знака зодіака Скорпіон, вони так діють. Нагнітають, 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 створюють напруження, ну і роблять вигляд, що взагалі-то вони тут не при чому. А Камала Харріс, вона, ну, представник знака зодіака Терези, вона буде, ну, не приймати якихось таких рішень самостійних, вона буде радитися там з іншими людьми. В проєкції на карту України її планети знаходяться в зоні гороскопу, яка означає парламент. Тобто вона не як начальник для України, як Джозеф Байден, а як членкиня парламенту, який принципово нічого не вирішує, а щось радить. Тобто вона відносно карти України такий радник, який не вирішує за Україну, але їй допомагає порадами. Також її теж дратує ситуація України, але вона як культурна людина, на відміну від Трампа, це не показує. Також її Сатурн має проекції на планету України. Це означає, що вона, ну, якби серйозно до цього ставиться і серйозно розглядає ситуацію України, серйозно до неї ставиться. Хочу підвести підсумок, що в будь-якому випадку оця ситуація, яка, ну, проблемна для українців, що дуже сильно довго відбувається таке, ну, якби напруження, оце військове, пов'язане з ризиком, кризою, смертями. До речі, між прочим, знак зодіака Скорпіон більше всіх інших знаків зодіака пов'язано з темою смертей. І це теж забув от одна з характеристик, що при Джозефі Байдені більше всього смертей, ну, відбувається от у війні, в даному випадку між Росією і Україною. Ну, а всі інші карти, що Трампа, що Камали Харріс, вони більш легкі, ну, скажімо так, для України. В техніці, наприклад, знак зодіака Скорпіон означає повністю розібрати механізм, як от на СТО, наприклад, автомобіль повністю розібраний, тобто все отак от розламати, розібрати. От, ну, а оці інші знаки зодіака, типу Дональд Трамп, Камала Харріс, означає потім все зібрати, ну і щоб воно далі працювало. Навіть ще не дійшов до кінця термін президентства Джозефа Байдена, а вже почалось відчуватися оця зміна енергії, що його енергія ослаблюється і вже тема досягнення цілей у війни, тобто що Україна, яких вона цілей хоче досягти, Росія, яких вона хотіла цілей досягти, це все знижується. І при переході остаточному Плутона в Водолій наприкінці осені, на початку зими 2024 року тема досягнення цілей, вона знизиться і всі будуть переходити до більш таких демократичних, більш цивілізованих форматів вияснення конфліктів у війні. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих приєднатися до нашого збору на Збройні Сили України, який я проводжу на початку серпня на своєму каналі. Реквізити карт ті самі, що й минулих місяців.